Ще одна українізована гра, злив геймплею нового Асасіна, Зельда б'є рекорди продажу та відмінний Baldur's Gate 3. Новин небагато, але всі вони варті вашої уваги, тому беріть щось для підзарядки організму та поїхали. Не встиг Baldur's Gate 3 релізнутись, як одразу ж почав бити рекорди онлайну та переглядів. Незважаючи на жанр покрокової ДНД рольової гри, на піці у неї грали 814 тисяч людей лише на платформі Steam, і не факт, що ці цифри не зміниться до виходу цього відео. Це один із найбільш успішних ігрових релізів за останні роки, і потрібно лише декілька хвилин, щоб зрозуміти, чому цей успіх був не випадковий. У ній немає жодних внутрішніх покупок, той же Diablo 4 добряче таку порцію хейту зловив через це. Величезна кількість контенту поділена на ціну та 2,5 мільйони предзамовлення, а також відсутність Denuvo і 3 роки полірування гри у ранньому доступі зробили своє діло. Зараз ми спостерігаємо за позитивними оцінками та відгуками, а також смішними реактами стрімерів на Twitch, кліпи яких набирають десятки тисяч переглядів.
Oh, you could do more stuff here. What?
Hide clothes. Ah!
Whoa! <laughs> I thought there was supposed to be some undies, dude.
Wait, what just happened to my... Ah! <laughs> It zoomed out.
Penis C. Penis D. E. I've got penis options. Vulvas.
Що я думаю про гру? А нічого. Це не мій жанр, зіграти я спробував, мені не сподобалось. Саме тому, що я не фанат ДНД рольовок. Проте вам спробувати ніхто не заважає. Якщо ви вже зіграли, то можете описати свої враження від гри у коментарях. Так. Що там обіцяли нам на релізі Overwatch 2? Не нагадаєте? А, сюжетні місії. Угу. Цікаво. Тільки гра от вийшла вже майже рік назад, а місії все немає. І ось, нарешті, Blizzard, напевно, згадали про свої обіцянки і вирішили випустити трейлер, де от і представили їх. Правда, вже, напевно, ніхто їх і не чекав. Коротше, унікуми і інвестори, яким видніше як розвивати ігри, не залишають спроб повністю погубити ігрову індустрію своїми геніальними рішеннями. Ех, нічого нового. Прямо скажемо, великих новин цього тижня було небагато, але, як мінімум, ще одна гра отримає офіційну підтримку українською. На цей раз це сиквел хардкорного кіберпанку Ghostrunner. Перша частина була крутою, сам її купувати прийшов під час літнього розпродажу та залишився задоволеним. І ось така от новина лише додає плюс у мою копілку ігрових проєктів, що я чекаю. До речі, із гарячого українську підтримує той же Baldur's Gate 3, хоч переклад там і не дуже. Також нагадаю, що до цього про реалізацію української в своєму проєкті заявила студія, що розробляє Frostpunk, і CD Projekt, що додала українську в DLC Ілюзія Свободи для кіберпанку. Круто бачити, що росте тенденція додати українську в ігри, з чим я й можу привітати спільноту наших геймерів. Буквально в попередньому ролику ми говорили про Switch 2, І чому його успіх може бути зірваний через втрату великої аудиторії, що зараз сидить на консолі Nintendo. І рекорди продажу нової Зельди лише підтверджують той факт, що самураям потрібно бігом реалізувати зворотню сумісність. По недавній статистиці The Legend of Zelda Tears of the Kingdom продалась тиражом майже в 19 мільйонів копій, що вже обігнало продаж копій ботви за той же період у 4 рази. Звичайно ж, Breath of the Wild продалась тиражом в 30 мільйонів копій, але такими темпами новій Зельді не складе труднощі обігнати свого попередника. Якщо ж ви не грали в цю шедевральну пісочницю або тим паче в першу частину, то бігом за свічом, або ж за емулятором. Повірте мені, це того коштує. Пройшов рік з анонсу та місяць з показу трейлеру нової гри в серії Assassin's Creed. І ні, зараз я не про Mirage, а про мобільну Codename Jade. Зрозуміло, що ви можете не вдупляти, про яку гру йде річ, тим паче за всіма проектами Юбіків стежити неможливо. Там вже чи то 6, чи то 7 таких паралельних в розробці. Лише по всесвіту асасінів. Я сам дізнався про Codename Jade буквально недавно. Тому давайте детальніше. Недавно ігрові СМІ почали форсити інфу про злив геймплею цього проекту Ubisoft. Але проблема в тому, що геймплей як мінімум вже місяців 6 лежить у відкритому доступі. Алло, це взагалі що? Окей, проїхали. Що там по самій грі? Чесно, виглядає непогано, як на ще одну мобільну pay to win. Звичайно, що Ubisoft дотримується свого вже канону та запихнуть туди гору донату. Ще більше до цього підштовхує аудиторія проекту. Це мобільна гра, орієнтована на китайський ринок. Думаю, ви краще мене знаєте, як там йдуть справи з донатними гача-проектами та іншими буквально казино всередині ігор. Тому багато чекати не слід. Хоча, якщо абстрагуватися від концепції pay to win, то Assassin, натхнений китайською культурою, на папері виглядає доволі цікаво. Геймплейно гра представляє собою щось саме в стилі нових, більш RPG-шних асасінів, типу Origin і подальших проєктів. Реалізована підтримка 17 девайсів Apple та 441 девайса на базі Android. Звичайно, навряд чи це підштовхне вас спробувати в неї зіграти, та й не факт, що у вас вийде попасти у закриту бетку. Але якщо вам стало цікаво, то повний список цих девайсів вже є, та чекнути його можна по посиланню у описі. Тільки що ми поговорили про злив геймплею Асасіна, як тут нова новина із цього лагеру. На зеленому стімі появилась версія Tekken 8, призначена для тестерів. Звичайно, ще не можу показати посилань чи геймплею по зрозумілим причинам. Цей злив та інші, які демонструють user interface і всіх бійців, взялися з Discord ком'юніті цієї гри. Ну, в принципі, я іншого не очікував. Інколи там і не таке знаходять. Хочете рофл? Перший RDR виходить на Switch 17 серпня. Такими темпами Nintendo продовжить життя своєї і так дуже популярної консолі ще довше, ніж до середини 2024 року. Тоді, нагадаю, по слухам, повинна вийти нова консоль від них. На старті Switch був доволі скудний список проєктів, та і що брехати, в середині життєвого циклу також. Але от зараз глянеш на те, що можна пограти на ньому, і диву даєшся, як це взагалі туди запихнули. Відьмак 3, Doom, Skyrim, Mortal Kombat, Hellblade, Fortnite і Apex. Якщо додати сюди ще й проекти від них самих, то непогана така бібліотека виходить. Коротше, ще один достойний проект скоро отримає свою порцію уваги. Ось такі новини цього тижня. Попереднього разу, звичайно ж, новини були цікавіші, але що поробиш. Чекаємо виставку Gamescom разом. Найважливіші новини з неї ми обговоримо як тільки, так і відразу ж. Тому підписка обов'язкова. Вдалого дня!